Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, кому з українців заплатять 10 пенсій, як було раніше і що змінилося. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Звідки взялася така щедра норма від держави і хто із пенсіонерів має право на цей подарунок? Пані Світлана звернулася до нашого каналу з питанням: працюю в закладі дошкільної освіти вихователем. Маю стаж 35 років. У грудні настав пенсійний вік. Чи діє зараз закон про надання 10 пенсій? Як нараховують разову допомогу? Так, ця норма діє, але, як завжди, є нюанси. Деякі пенсіонери при досягненні пенсійного віку дійсно мають право отримати разову грошову допомогу в розмірі 10-місячних пенсій станом на день їх призначення. Раніше схоже правило діяло для державних службовців. Сьогодні ж пільга існує для тих, хто мав би право на пенсію за вислугу років з-поміж вчителів, лікарів, соцпрацівників, спортсменів та артистів. Одразу 10 пенсій виплачують тим, хто має 35 років стажу на відповідних посадах для чоловіків і 30 років для жінок, за умови, що вони до цього не отримували будь-яку іншу пенсію, наприклад, за вислугу років або за інвалідністю. Правило доволі суворе, проте якщо, приміром, вчителька або вихователька працювала все життя в школі або дитсадочку до самої пенсії і не оформлювала до цього пенсію за вислугу років, то при настанні пенсійного віку у 60 років вона цілком може оформити і пенсію за віком, і отримати одразу грошову допомогу в розмірі 10 пенсій, як було раніше. Звідки ж взагалі взялася така щедра норма від держави і хто з пенсіонерів досі має право на дострокову пенсію за вислугу років? Зазначену грошову виплату було запроваджено з жовтня 2017 року під час чергової пенсійної реформи. Тоді більшість видів пенсій за вислугу років скасували, і ця доплата виявилася своєрідною компенсацією тим, кого позбавили права вийти на заслужений відпочинок достроково. Нагадаю, що статтею 55 Закону України про пенсійне забезпечення було передбачено пенсії за вислугу років для таких професій: робітників локомотивних бригад і окремих категорій працівників, які безпосередньо здійснювали організацію перевезень і забезпечували безпеку руху на залізничному транспорті та метрополітенах, водіїв.
вантажних автомобілів, безпосередньо зайнятих у технологічному процесі на шахтах, у рудниках, розрізах і рудних кар'єрах, працівників експедицій, партій, загонів, дільниць і бригад, безпосередньо зайнятих на польових геологорозвідувальних, пошукових, топографо-геодезичних, геофізичних, гідрографічних, гідрологічних, лісовпорядних і розвідувальних роботах, робітників і майстрів, безпосередньо зайнятих на лісозаготівлях і лісосплаві, механізаторів, докерів-механізаторів, комплексних бригад на вантажно-розвантажувальних роботах у портах, плавскладу морського, річкового флоту і флоту рибної промисловості, працівників освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення, спортсменів, заслужених майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу, членів збірних команд, артистів театрально-концертних та інших видовищних закладів, підприємств і колективів. Вік виходу на пенсію у всіх був різний. Наприклад, працівники локомотивних бригад могли вийти на пенсію в 55 років за наявності у чоловіків не менше 25 років загального стажу, з яких не менше 12,5 року на зазначеній роботі. Жінки виходили на пенсію у 50 років за наявності 20 років стажу, з яких не менше 10 років на зазначеній роботі. Своєю чергою, працівники освіти і охорони здоров'я могли вийти на пенсію незалежно від віку за наявності 25 років вислуги, хоч у 45 років, а то й раніше, кого позбавили виплат. В 2015 році після чергової напівреформи правила стали суворішими. Абсолютно усім зазначеним категоріям працівників підняли або граничний термін виходу на пенсію, або кількість необхідного загального стажу, або кількість вислуги, або все разом. Зокрема, працівникам освіти і охорони здоров'я дозволили виходити на пенсію за вислугу років не раніше 55 років, а вимоги до вислуги років почали поступово підіймати з 25 до 30 років. До речі, в 2019 році Конституційний суд ці вимоги визнав неправомірними. Але поки справа розглядалася в судах, на той час пенсії за вислугу років, як зазначено вище, взагалі скасували, право на дострокову пенсію залишилося лише за тими, хто станом на 11 жовтня 2017 року мав необхідну вислугу років. Наприклад, вчитель, якому сьогодні виповнилося 55 років, може піти на пенсію, якщо станом на вказану дату у нього було 26,5 років вислуги.
Це з урахуванням перехідного періоду, на якому продовжують наполягати в пенсійному фонді. Найцікавіше, що Верховна Рада залишила право на пенсію за вислугу років лише для артистів, за наявності стажу творчої діяльності від 20 до 35 років. Зауважимо, що тут мова не йде про пенсії за вислугу років для силовиків, прокурорів або суддів. Їхнє пенсійне забезпечення регулюється іншими законами і право на дострокову пенсію в цих випадках зберігається. За деякими даними, військовики та поліціянти виходять на пенсію в середньому 51 рік, прокурори – у 47 років, а судді оформлюють довічне грошове утримання приблизно у 55 років.